Тільки в нашому магазині Nike Sound Pro Shop 12 XY купуємо наушники за 199 гривень.
Ого! 199 гривень за оригінальні AirPods. Беру дві пари. Прийшла моя посилка AirPods. Це що? Навушники теплі вуха. А це що? Дякуємо за покупку. Не обманули.
Отак працюють шахраї і знижки в інтернеті. Пам'ятай, перевіряй сайт, у справжніх магазинів немає дивних доменів типу XYZ. Друге, не надсилай передоплату незнайомим продавцям. Третє, краще купуй через перевірені платформи.